Прийміть щирі вітання, шановні телеглядачі. У сьогоднішній програмі я хочу дати відповідь на запитання, що таке справжнє покаяння. Якщо ви будете читати уважно Слово Боже, Біблію, ви знайдете багато разів згадку про покаяння і про повеління Господнє для різних людей, для різних народів, щоб вони покаялися у своїх провинах. Я думаю, що ніхто не буде спорити з тим, що всі люди грішні. Всі грішні, так говорить нам Слово Боже. І це означає, що всі винні перед Творцем. Бог справедливий суддя. І Слово Боже говорить нам, що Господь визначив день, в який буде праведно судити вселенну. І Господь не хоче, щоб хтось з нас був засудженим. Тому Господь і кличе нас до покаяння, тому що в момент щирого покаяння людини перед Богом, Бог прощає людині всі гріхи і милість свою проявляє в житті такої людини. У Слові Божому, у книзі Дії святих апостолів, 30 і 31 віршах написані важливі речі. Я хочу про це прочитати. Незважаючи ж Бог на часи невідомості, ось тепер усім людям наказує, щоб скрізь каялися, бо Він визначив день, коли хоче судити по правді весь світ через мужа, що його наперед він поставив. І він подав доказа всім, із мертвих його воскресивши. Слово Господнє каже, щоб ми відкинули часи, коли ми не розуміли Бога, не знали Бога. І Бог наказує всім людям покаятися. Чому? Тому що визначений вже є Богом день, коли Господь буде судити всю вселенну. І саме для того, щоб ми не були засудженими за наші провини, Господь і промовляє до нас, щоб ми прийшли до Нього у покаянні, щоб отримати прощення гріхів, а разом із прощенням гріхів приходить спасіння від Бога, яке Він дарує нам через Ісуса Христа.
Сьогодні багато різних людей можуть говорити про покаяння. Багато людей моляться молитвою покаяння. Але ми не можемо стверджувати, що всі ті люди щиро каються перед Богом. Отже, чотири складові справжнього біблійного покаяння. По-перше, людина, яка кається перед Богом, вона має усвідомити свої гріхи і свою гріховність. Кожній людині Господь має просвітити розум, і вона повинна зрозуміти, що вона не просто зробила 2 чи 3, чи, можливо, 10 гріхів, а що вона є гріховною по своїй суті, і їй потрібен Бог, їй потрібне прощення від Всевишнього. У Біблії, в книзі Єремії, 3 розділі, 13 вірші написано: «Тільки пізнай же провину свою, бо ти проти Господа Бога свого повстала і грішила з чужими під деревом кожним зеленим. І мого голосу ви не почули, говорить Господь». Бог звертався до людей і промовляв: тільки пізнай же провину свою. Тобто Бог каже, ви маєте усвідомити свою провину. Багато людей сьогодні живуть у духовній темряві, і вони не бачать свого гріха. Люди, як правило, такі можуть звинувачувати всіх. Хтось винний, а вони ні. Інколи люди навіть Бога у чомусь звинувачують. Але насправді Бог святий і праведний, а винні ми, люди, перед Богом. І Бог хоче, щоб ми пізнали, зрозуміли, усвідомили свою провину. Якщо ми якихось гріхів не робили, то і не потрібно каятися у тому. Але кожен повинен покаятися за свій гріх. І покаяння починається з усвідомлення своєї гріховності перед Богом. Сьогодні ми живемо у такий час, коли змінюються цінності, стандарти, коли люди хочуть зло назвати добром, темряву вважати за світло. Чимало людей, які кажуть, що знають Бога, і ніби Ісус живе в їхніх серцях, насправді Слово Боже нехтують, ігнорують. Але Господь Бог буде судити людину по своїм високим стандартам. По яким саме, запитаєте ви? Божі стандарти записані на сторінках Слова Божого, Біблії. І як Бог незмінний, точно так само і Слово Його незмінне. Божі стандарти ніколи Господь не поміняє. І Господь на своєму суді, коли буде судити вселенну, буде відштовхуватися від тих принципів, від тих стандартів, які записані в Біблії.
Тому для того, щоб ми не були розчарованими, очікуючи спасіння, а тут осудження, нам сьогодні потрібно більше звертати уваги на те, що Господь говорить до нас через своє Слово, через Біблію. І якщо ми підкоримо своє життя Слову Божому, ми не будемо засудженими і на вічному Божому суді. І також ми будемо мати благословіння тут на землі, тому що якщо ми наближаємося до Слова Божого, то Бог і Його благодать буде завжди з нами. І Господь Бог буде допомагати нам і вести нас по нашому життю. Коли люди спотворюють Слово Боже, то в них стає перевернутий розум. З часом люди звикають до того, що гріх можуть називати не гріхом. Це, скажімо, таке духовне захворювання. І диявол хоче сьогодні закрити очі багатьом людям, щоб вони не знали Слова Божого і щоб світло Господнє не проникало в їхні серця. Диявол хоче, щоб люди жили у гріхах. Диявол не хоче, щоб люди усвідомлювали свою гріховність. А Господь закликає нас до правди, Господь закликає нас до справжньої віри, до справжнього покаяння, яке починається з усвідомлення своєї гріховності перед Богом. Друга складова покаяння. Людина, яка усвідомила свою гріховність, повинна шкодувати про свої гріхи. Чимало людей, яким доводиться пожинати свої недобрі вчинки, можуть жалкувати не про скоєння того чи іншого гріха, а саме про наслідок. Ну, наприклад, хтось крав і потрапив до в'язниці за крадіжку і може жалкувати, навіщо я це зробив. Але чимало злодіїв жалкують не про те, що вони вкрали чи зробили щось не так, а саме про наслідки, що їхній вчинок привів їх до таких обставин, що вони засуджені на декілька років і так далі. Багато людей жалкують про те, що їх оштрафували, або вони захворіли, чи якась втрата в них відбулася в житті, а не про сам вчинок. Справжнє покаяння включає в себе усвідомлення своєї гріховності і шкодування про той чи інший неправильний вчинок. Людина повинна жалкувати про те, що вона порушила волю Отця Небесного, волю Творця. Сьогодні багато людей хочуть жити так, як їм вигідно, як їм краще, як вони хочуть. Але Господь наказує абсолютно всім людям жити по Його законам, по Його стандартам, і тоді Його благословіння буде з нами. Третя складова – покаяння. Коли людина усвідомила свою гріховність і шкодує про скоєні гріхи, людина буде просити у Бога пробачення за свої провини. Я хочу сказати, що Бог готовий прощати гріхи людям. Але Бог буде це робити тоді, коли бачить щирість і коли люди приходять до Бога у покаянні. В Біблії записані випадки, коли люди не хотіли каятися у своїх гріхах, але є чимало випадків, коли люди визнавали свою провину і приходили до Бога в покаянні. І у другій книзі Самуїловій, 24 розділі, 10 вірші написано про покаяння царя Давида перед Богом. Давид був чудовий цар, але декілька помилок він зробив у своєму житті. Були гріхи, про які Давид жалкував. І ось написано у другій книзі Самуїловій, 24 розділі, 10 вірші: «І збентежилося Давидове серце». Коли Давид усвідомив, що він зробив недобрий вчинок перед обличчям Божим, збентежилося Давидове серце. Він відчув докір сумління у своєму серці. Сьогодні, до речі, багато людей можуть робити гріхи, і їм від цього ні холодно, ні жарко, їм все одно. Але Давид старався будувати відносини з Богом. Були моменти, коли він якось не пильнував і саме по цій причині робив гріхи. Але коли він усвідомлював, що він неправий перед обличчям Господнім, його серце починало бентежитися. Він хвилювався, тому що він хотів бути в гарних стосунках з Богом. Чи хвилюють нас з вами відносини з нашим Творцем? І якщо люди ігнорують стосунки з Богом, а лише просять: Господи, благослови і поможи мені, то в такому випадку Бога і Божої допомоги не буде з тими людьми, тому що вони хоча устами і сповідувати можуть Бога своїм Господом, але насправді відріклися від стосунків з Богом. Тому всі ми згрішаємо в своєму житті. І як важливо, щоб тоді, коли ми побачимо, що ми не праві перед Божим обличчям, щоб ми усвідомлювали, що ми згрішили перед Богом, і нам було не все одно, що ми порушили волю Господню. І ось Слово Боже говорить нам не тільки про те, що серце Давида після його помилки збентежилося, але він молився до Бога і казав: «Я дуже згрішив, що зробив це. А тепер, Господи, відсунь же провину свого раба, бо я дуже немудро вчинив». Давид прибігає до Бога і каже: «Господи, я згрішив, я визнаю це, але тепер прошу Тебе, прости мені мої провини». Господь милостивий Бог, і Господь готовий прощати сьогодні гріхи людям. Але з боку людей повинно бути усвідомлення. Людина повинна шкодувати про вчинені гріхи і прибігати до Бога зі щирим покаянням. Якщо люди щиро моляться до Бога, Бог чує і буде відповідати їм на їхні молитви, буде відповідати з милістю, посилаючи благословіння тим, хто залишає різні темні справи і нахиляє своє серце і своє життя до Бога. І четверта складова покаяння, найважливіша: людина повинна перестати грішити. Тобто, якщо хтось говорив погані слова, після свого покаяння людина перестає так робити. Якщо хтось крав, після свого покаяння людина повинна перестати це робити. Якщо хтось обманював чи ображав інших, після свого покаяння людина повинна перестати це робити. І так далі. Якщо немає переміни у вчинках людей, то це означає, що вони і не каялися у своїх провинах. Люди інколи можуть до пасторів на сповіді приходити і виливати душу, але не завжди люди каються, які навіть сповідуються. Люди можуть просто розповісти про свої вчинки, пожалкувати про те, що вони так чи інакше зробили. А Господь чекає щирого покаяння. В Святому Слові Божому В Діях святих апостолів, 26 розділі, в 20 вірші ми читаємо важливі слова апостола Павла. Ось що Павло говорив про своє служіння Богові. «Я проповідував, щоб покаялися й навернулись до Бога, і чинили діла гідні покаяння». Після того, як Ісус Христос відкрився апостолу Павлу, після того, як Ісус покликав його на служіння, після того, як Господь посилав його проповідувати язичникам Слово Боже, апостол Павло каже, що я проповідував, щоб вони покаялися і навернулися до Бога. Про багато речей вчив і проповідував апостол Павло, але є ключові, найголовніші моменти у проповіді Слова Божого. А саме головне – це віра в те, що Ісус Христос, Божий Син, віддав своє життя за нас з вами. І також щире покаяння – це ключові моменти Слова Божого. Бог любить людину, Бог хоче спасти людину. І саме заради цього Отець Небесний посилає свого Сина в цей світ, щоб Ісус помер за наші з вами провини. І Бог закликає, щоб сьогодні ми всім серцем увірували в Ісуса Христа і щиро покаялися у своїх провинах. Якщо в людини немає щирого покаяння, то це говорить про те, що в неї немає і справжньої віри в Ісуса Христа. Або іншими словами можна сказати, що людина, яка вірить в Ісуса, але продовжує жити у грісі, своїми вчинками вона відрікається від Ісуса Христа. Своїми вчинками людина відрікається і залишає живу віру, яка здатна привести людину до спасіння. Бог хоче спасти вас. Бог не хоче, щоб ви були засуджені. Бог не хоче покарати вас. Ісус Христос взяв на себе наше з вами покарання, наші провини, наші гріхи, наші беззаконня, наш сором. Ісус все зло, яке заслужили ми з вами, взяв на себе. Він постраждав, Він помер, віддав своє життя для того, щоб ми мали життя вічне. І сьогодні Господь працює над кожною людиною на цій планеті, для того, щоб кожна людина почула Звістку про спасіння, яке прийшло через Ісуса Христа. Біблія нам говорить, що немає іншого імені під небом, крім імені Ісуса Христа, через яке людина може отримати спасіння. Тому задайте собі запитання, чи отримали ви спасіння від Ісуса Христа? Чи маєте ви життя вічне? Чи прийшла справжня віра в ваше життя? Чи було глибоке покаяння у вас перед Богом? Чому важливо покаятися? Тому що без покаяння Бог гріхів не прощає. Якщо людина попросить вибачення перед Богом від душі, Бог готовий очистити і омити життя такої людини. А якщо щирого покаяння не було, або було тільки поверхневе покаяння, людина не отримає спасіння і благословіння. Ми читаємо в Слові Божому, що Юда, один із 12 апостолів, став зрадником. І після того, як він за гроші видав Ісуса Христа, він жалкував про свій вчинок. Він навіть ті гроші, які дали йому священники, приніс і кинув у храмі. І він сказав: «Згрішив я, коли зрадив невинну кров». Священство відповіло: а нам що до того? Тобто їм було все одно, згрішив він, не згрішив він. І Юда після цього пішов і наклав на себе руки. Хоча в Слові Божому згадується, що Юда сказав, що він згрішив, але в нього не було глибокого покаяння. І Христос сказав про Юду наступне: краще було би для нього не народитися. Тому люди, які не хочуть покаятися у своїх гріхах через свою гордість чи ще по якимось причинам, вони йдуть у пекло, тому що їхні гріхи тягнуть їх туди. Але всі, хто нахиляє своє серце до Бога, отримують прощення, спасіння і життя вічне. Тому хай Бог поблагословить вас покаянням, глибокою вірою у Христа і Його благословіннями. Всього найкращого!